Ще одна дуже неоднозначна співачка – Світлана Лобода. До речі, теж учасниця Євробачення від України. Пам'ятаєте, у 2009-му вона навчилась акробатиці, підтягнула хореографію і навіть грала на барабанах. Але забула, що на цьому конкурсі треба ще й співати. Ну а потім пам'ять щодо України наче відшибло. Після окупації Криму та Донбасу співачка за російські гроші продовжувала розважати публіку за порєбріком.
Яка до чорта різниця, яка це країна?
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан.
Росія, Україна, Казахстан.
Да в мире полно стран.
Та у світі повно країн.
То, что происходит в политике, это нас вообще не касается.
Те, що відбувається у політиці, нас, артистів, взагалі не стосується.
Мы артисты, мы вне всего этого.
До речі, Лобода народилась в Ірпіні. У тому самому, який разом з Бучею російські окупанти гвалтували і розстрілювали ще на початку 2022-го. І в будинок її батьків таки прилетів російський снаряд, незважаючи на її позицію «какая разница».
Але війна мене зламала.
Світлана, розчулена подіями, почала допомагати зруйнованому рідному місту і навіть переїхала з Росії до Латвії. І закрався сумнів, а раптом ось воно прозріння.
Ми зробимо все, щоб ти відчувала себе королевою, але навіщо мені потрібні всі ці дрібниці?
Але не поспішайте, не в усіх українців пам'ять, наче в акваріумної рибки. У червні 2023-го Лобода вважала, що достатньо розкаялась, тому вирішила, що тепер можна накосити бабло і у Харкові, який нещадно крили вогнем окупанти. Там одиночний протест проти виступу артистки з невизначеною до кінця позицією влаштувала тоді 16-річна Дарина Вдовенко. Вона стояла протягом всього концерту з плакатом «Харків без Лободи».
Я знаю, що вона робила.
Світлана намагалась цілувати дівчину, запитувати, скільки тій заплатили і так далі. Але Дарина була стійкою. Вона все пам'ятає.
Її виступи на Росії з 14 по 22 рік. Це також і у олігархів російських виступи, і на каналах пропагандистських. Я не думаю, що це треба так легко пробачати.
Чим не позиція, яку мають обіймати українці? Бо горбатого, як відомо, що виправить? Правильно, риганіцца. Я про нещодавній скандал. Непокарана Лобода вирішила знову взятись за старе. Однією піснею сісти на два стільці, точніше на три. І навздогін до україномовної композиції «Київ-Ніца» видала дві версії пісні вже без кліпу «Рига Ніца» та «Актау Ніца». Для тих, хто не товаришує з географією, Рига – столиця Латвії, а Актау – портове місто в Казахстані. Типу, все ок?
Але є нюанси. Дві останні версії пісні виконані російською мовою. Цікаво, для кого? Ну а далі фрагменти з серії «Які ще докази вам треба?» Інтерв'ю Свєти для російськомовного BBC.
Я житиму в Європі чи Америці, але я повинна знайти те місце, де мені буде добре.
Буду жить в Европе либо в Америке, но я должна найти то место, где мне будет хорошо.
Артистка заявила, що і далі співатиме російською для своєї російськомовної аудиторії, тому що такий у Лободи масштаб особистості. Тільки тому. Це цитати, а далі пряма мова.
Писати пісні українською, російською для російськомовної аудиторії, тому що вона дуже велика, і тому що це люди, які мене підтримують.
Я буду продолжать писать песни на украинском, на русском языках для русскоязычной аудитории, потому что она очень большая и потому что это люди.
І знаєте чому? У Світлани Лободи хотіли забрати звання заслуженої артистки, але там виник цілий список від Повалі і Лорак до московитів. Хоча останні і отримувати якісь звання були негідні, тому, як то кажуть, ставайте в чергу.
Складний час, і з цього часу треба, ну, просто треба почекати, вичекати.
Сложное время, и с этого времени нужно, ну, просто подождать, выждать, чтобы немножко.